Путін у глухому куті та може почати нову війну, щоб приховати крах Росії. Російський диктатор шукає легку ціль у НАТО. Путін завжди підвищує ставки, коли справи йдуть погано.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російський диктатор Володимир Путін опинився в глухому куті. Він програє економічну війну швидше, ніж домагається військової переваги в Україні. Літній наступ Росії захлинувся. Окупаційна армія втрачала по 800 осіб на день. Проте Кремлю не вдалося прорвати оборону України або переломити хід війни. У відповідь на кризу в РФ і нездатність захистити нафтову інфраструктуру, Путін може вдатися до ескалації, шукаючи легкі цілі, зокрема в НАТО. Як йдеться у статті Телеграфу, у самій Росії ситуація нагадує кінець Першої світової, коли втома від війни зруйнувала тил Німеччини після невдалого наступу Кайзера. Українські дрони завдають відчутних ударів по російських нафтопереробних заводах, змушуючи Москву імпортувати паливо з Китаю, Північної Кореї та Білорусі. За даними агентства «Нафтогаз», майже 38% нафтопереробних потужностей Росії виведено з ладу. Чергова атака цього тижня пошкодила Антипінський НПЗ у Західному Сибіру за 2000 кілометрів від України. Це найглибший удар по російській території з початку війни. У них величезні території, які вони просто не можуть прикривати системою ППО. Росія не здатна захистити ці об'єкти, підкреслив колишній міністр оборони України Загороднюк. Телеграф зазначає, що 20 регіонів Росії зіткнулися з нормуванням палива. АЗС обмежують продаж бензину 30 літрами у багатьох частинах країни. Багато хто і зовсім припинив продаж 95-го бензину. Центр дослідження енергетики та чистого повітря повідомляє, що загальні доходи від експорту Роснафти, газу і вугілля знижуються протягом 3 років, досягнувши у серпні нового мінімуму у 546 мільйонів євро на день. Ще одна серйозна загроза для Росії – перспектива затяжного обвалу цін на нафту, оскільки саудити та країни Персидської затоки наповнюють світовий ринок. Управління енергетичної інформації Штатів очікує, що у наступному році ціна на нафту становитиме $50 штатів. Goldman Sachs прогнозує, що ціна на нафту марки Brent може впасти й до $40, якщо темпи зростання світової економіки сповільняться, а країни Перської затоки прагнетимуть збільшити свою частку ринку.
Час Путіна спливає, і саме в цьому і полягає безпосередня небезпека, що нависла над Європою. Він завжди підвищує ставки, коли справи йдуть погано.